Такій шаленій підтримці позаздрила б національна дружина. Дівчата, за кого будете вболівати сьогодні?
За наших однокласників.
З якого ви класу?
З першого Б.
Я буду вболівати сьогодні за нас, за свою команду.
Поки дітлахи намагаються якнайшвидше пройти усі перешкоди, тренери приглядаються до їхніх здібностей.
Наш клуб географічно знаходиться в, такі, в центрі багатьох шкіл. Також сьогодні діти мало того, що побігають, такі наберуться позитивних емоцій, будемо заохочувати до спорту.
Під час естафети маленькі школярі не лише бігали та стрибали, а й вправлялися забивати м'ячі у ворота.
Мені сподобалась найбільше естафета, що забивати голи.
А чому?
Тому що я люблю грати і забивати голи.
Мені сподобалось бігти. Там, де треба було з м'ячом бігти і фішки обминати.
Естафета забивати голи.
А чому?
Тому що я е, люблю дуже грати в футбол.
Мені сподобалась та гра, там, де м'яч забивати там ворота.
Після тривалих обговорень тренери оголосили переможців естафети.